Куда это все может зайти? Очень далеко и глубоко. По самые, как говорится, помидоры. Извините за жаргонизм.
От у мене виникло запитання, а де Вадим Карасьов, на якого в п'ятницю під завісу вихідних днів президент наклав санкції? Так, друзі, той самий Карасьов, який вже протягом довгих років співпрацював з Медведчуком, Мураєвим та просував російський порядок денний.
Любой офицер, не говоря уже о генерале, он не может на это смотреть спокойно, когда он видит, что армия не может сопротивляться сейчас так, как это необходимо. Что армия терпит поражение, что люди гибнут. Любой офицер вам скажет, что это абсолютно неправильно. Это политики могут дальше там свои какие-то мотивы или резоны продолжения искать.
І от в п'ятницю на Карасьова наклали санкції. Начебто йому там заборонили все на світі, заблокували активи, заборонили мати медіамайданчики і так далі, і тому подібне. І тут одразу почали відбуватися певні дивні речі, на які я звернув увагу. Бо я ось саме слідкував, чи буде цей ватний лебідь щось коментувати з приводу санкцій, які на нього наклали. На вихідних нічого не було, було тільки перетирання чергових ватних ідей з ватними гостями. І судячи з тих гостей, які були у студії Карасьова, я беру припущення, що це все ж таки відбувалося у Києві. Аж ось раптом, учора, у вівторок, канал несподівано змінив свою назву. Раніше він мав назву «Говорит и доказывает Вадим Карасьов», що б це не значило. А тепер він називається «Політикум». І як показує сайт Social Blade, який аналізує YouTube, із каналу були видалені або приховані за попередню добу відео загальною кількістю переглядів у майже 1,5 мільйони. А якщо бути точним, 1 300 000. Враховуючи, що середня кількість переглядів на цьому каналі становить близько 50 тисяч, йдеться про 20-30 відеороликів, які з якихось причин після накладення санкцій на Карасьова зникли, які він вирішив раптом сховати. Цікаво, чому? Останнє доступне відео саме з ним на цьому каналі датується 20 березня, але, в принципі, можна побачити, що це канал саме Карасьова за попередніми його завантаженнями.
Привет! Вы на канале Вадима Карасева. Если вы еще не подписались, то самое время это сделать. Приятного вам просмотра.
Приветствую всех, кто сейчас смотрит канал «Говорит и доказывает Карасев», смотрит это видео, подпишется на канал, поставит лайки, напишет комментарии, будет ставить вопросы.
Тепер канал перейменували на «Політикум», і він має гасло «Не пересказываем, а прогнозируем». Дуже смішна фраза, враховуючи, що раніше гасло звучало як «Говорит и доказывает Вадим Карасьов». Змінили звуки рганини з кремлівських башт на ворожіння на кавовій гущі. Якщо чесно, то Вадима Карасьова я все ж таки більше уявляю в костюмі ворожки. Йому от форма астролога чи таролога дуже пасувала. Є, до речі, один нюанс у зміні каналу Карасьова. Він відео то повидаляв із Ютуба, а з Тіктока забув. І в Тіктоці в нього залишилося все, що він понапотякував про внешнє управління і не тільки.
Потому что сила у тех, кто внешний фактор, кто Украине дает деньги на войну, военную помощь, оружие. Или это называется внешнее военное управление.
О, то я тепер розумію, чому він злякався і почав видаляти ці відео з Ютуба. Але в Тіктоці все є, ба більше, в Тіктоці досі залишається посилання і на цей канал, про який я казав. Ну, це так, знаєте, для галочки вам розповідаю, для підтвердження чистоти своїх слів. Але до чого я це все в принципі веду? До того, що якщо Карасьов це все ховає, то значить йому є що приховувати, значить його є за що вхопити, і після накладення санкцій він злякався. Але чи ведуться по ньому якісь слідчі дії, ми не знаємо. Ну, публічно, принаймні, про це інформації немає. Тобто, або інформації немає, або дії не сильно ведуться, ми не знаємо. І взагалі ми не знаємо, чи він досі в Україні, наприклад, після таких подій. Бо наш чорний лебідь, наша чорна тарологиня вже має немало років і може виїжджати за межі України під час військового стану. В контексті нашого сьогоднішнього героя я хочу звернути увагу на ще одну подію, ну, зовсім таку негучну, але мені її виконав Фейсбук. Я, от, друзі, через Фейсбук якраз дізнаюся про дуже багато російських ІПСО. Я підписаний на багато місцевих пабліків, і там цього всього російського лайніща гуляє просто дофіга. Так от, дізнався я з Фейсбука нещодавно, що посадили такого собі Сергія Кобу. Я не знав до цього, хто це такий. Він себе позиціонує як один з лідерів Автомайдану. Але примітно, що на сайті Автомайдану є окрема сторінка, на якій вказано, що Сергій Коба жодного стосунку до Автомайдану не має. Але це не заважає Сергію позиціонувати себе як представника Автомайдану. Сергій Коба, дуже цікаве взагалі прізвище, зараз звернувся до громадян, бо він перебуває У СІЗО за однією з справ.
І висловити свою думку. Свободи слова в нас вже немає. Свобода слова є тільки десь уявна для європейських лідерів, що нам розказують. А по факту ви бачите, що відбувається. Просто діють на випередження. І у в'язниці поруч зі мною сидять люди, які сидять за пости в телеграм-групах, сидять за свої висказування в соцмережах.
Боже, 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 страшне, що коїться. Друзі, я знаю цих людей, які сидять поруч. Я знаю, про кого йдеться.
Peace efforts from the people of Ukraine. You see how they silence the voice of people of Ukraine who are trying to say thank you for your peace efforts. It's a National Guard of Ukraine, which is under supervision of the Zelensky. Zelensky and Yermak are trying to silence people's voice who want
І ось ви бачите, не минуло і року, і почали навіть у залі суду заважати Дубінському записувати свої вложики. Але тепер це виглядає ще більш драматично. Але повернемося до нашого пана Сергія. Я буду вам показувати ті відео, які я знайшов, ті послідовності, в яких я знаходив. Мені здається, це буде цікавіше, бо почав вже я розбиратися, хто це такий, чого мені його сує і що він взагалі зробив. Де його затримали, за що його затримали. А затримали його, друзі, на Майдані, коли він випхався на Майдан в березні на своєму авто. І ви не повірите, а на Майдан прийшло дуже багато людей його підтримати. Зараз ви побачите цих людей.
Так, поточний стан справ. Їх стало ще більше, ще більше. Вони так затісняють, щоб не було видно, бо я ж сигналю, щоб люди ніхто не бачив. Бачите? Ось, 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 ось. Ось поточний стан справ.
Як? Як Сергій Коба зібрав такий файний Майдан довкола себе? Що ж він сказав? Що ж він таке сказав? Як же він зібрав людей на Майдані під час військового стану?
І так, звертаюся сьогодні до кожного українця. Я завтра виходжу на Майдан на віче, а ви 12:00, Майдан Незалежності. Пора вже, пора зібратися. Вас не бісить те, що наш президент сидить біля Трампа і отак от. Це хіба наш отаман? Наш отаман з високо поднятим чолом сказав би: ти чуєш, чувак, у мене півкраїни знищили, про що ти мені тут розповідаєш?
Треба виходити на віче, на Майдан, бо Зеленський неправильно сів. <laughs> Тобто уже серед російської агентури доходить до такого. Ну, друзі, він закликав прийти людей, люди і прийшли.
Так, поточний стан справ. Їх стало ще більше, ще більше. Вони так затісняють, щоб не було видно, бо я ж сигналю, щоб люди ніхто не бачив. Бачите? Ось, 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 ось. Ось поточний стан справ.
Але в цій історії є один нюанс. І тут ми повертаємося до початку нашої розмови. Ось до Сергія Коба люди прийшли. Ну, тут немає жодних сумнівів, він провокатор, до речі, дуже поганий провокатор. А от до Карасьова ніхто не прийшов. Знаєте, можна робити ще зображення і запускати в Фейсбук, підписати: у цієї бабусі сьогодні свято, але ніхто не прийшов її привітати. Чи як? На цю бабусю сьогодні наклали санкції, але ніхто не натиснув лайк і не написав амінь у коментарях. До речі, друзі, лайк ви теж можете поставити і коментар написати. Бажано щось довше, ніж амінь до цього відео. І саме це питання, друзі, я, як завжди, залишаю відкритим і риторичним. Мені дуже цікаво, де зараз Карасьов. Я не знаю, чи він втік, чи ні, але враховуючи те, що сталося, виникає дуже багато різних варіантів, які могли з ним трапитися. Що ж, підсвітили цю історію, але не забуваємо, що наше завдання тим часом незмінне – підтримувати військо. Це зараз найголовніше. Бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.